Записую коротке відео. Якщо ви хочете опинитися у мене в друзях, вот, у мене це я, Давда Про Арент. Якщо ви хочете у мене опинитися в друзях, і у мене є популярна гра вже, якщо ви хочете там стати адміном, чи подружитися з адмінами, чи попасти в відео і подружитися зі мною, що вам треба зробити? Пишемо мій нік вот так, Арент 85. Можете скопірувати, можете, ну, такий нік. Находимо, от це я, Давда Про Арент. Дальше кидаємо в дир запрос, ну, це дуже маленький шанс, що я вас прийму, бо просто так не приймаю. Нажимаємо сюди. Вот, кстати, моя игра паркур, скоро обнова. Потім нажимаємо сюди Favorite. Все. Favorite. Ви нажали, і ви станете моїм підписником в Роблоксі. У мене вже їх 10. І я із цих 10 і більше буду вибирати, хто буде адміном стане, чи хто буде мені допомагати, чи хто попаде в відео, чи хто стане моїм другом і буду я з ним знімати відео. Вам обов'язково треба бути підписаний на мене. Ви також зможете через мене так заходити.